Меморіальну дошку загиблому на війні кам'янчанину В'ячеславу Попову восьмого лютого відкрили у Кам'янці-Подільському. Пам'ятну плиту прикріпили на фасаді будинку, де проживав захисник. Тепер тут живуть його донька та онука. В'ячеслав Валерійович тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого року народження. Після строкової служби в армії працював на авторемонтному заводі. З тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот дев'яносто третій перебував у Німеччині у складі західної групи військ військової частини вісімнадцять сімсот два. Згодом повернувся до рідного Кам'янця-Подільського. двадцять два роки працював у комунальному підприємстві «Міськліфтсвітло». На жаль, особисте життя не склалось. Свою єдину доньку Анастасію В'ячеслав виховував самостійно. Для неї він був завжди опорою та надійним тилом. Після повномасштабного вторгнення вступив до лав Збройних сил України. Був командиром першого стрілецького взводу стрілецької роти, пізніше перейшов у підпорядкування чотирнадцятої механізованої бригади. Перебував на Куп'янському напрямку. першого серпня дві тисячі двадцять третього під час виконання бойового завдання потрапив під мінометний обстріл, отримав контузію і поранення, але вистачило сил надати першу домедичну допомогу товаришу. Незважаючи на свій стан здоров'я, за тиждень знову отримав наказ і вийшов на позицію. Останній телефонний дзвінок був до доньки.
Останній день ми розмовляли години чотири, напевно, можливо, і більше. Ну, зізвонів було вісім, це точно. Він з контузією якраз був і готувався виходити на позицію, тому що ситуація була занадто складна там. В принципі, розмовляв з позитивом, посміхався, казав, все, доб- все буде добре, повернусь, буду живим, не переживай.
Було якесь перечуття чи нічого не було?
Були, були, напевно, перечуття, тому що він перед цим розмовляв з усіма друзями, якось так в нас склалося. І до мене жартував, казав, ну якщо тобі там прапорець вручать, тільки хто ж знав, що через декілька годин цей прапорець мені дійсно будуть вручати на кладовищі.
Бій восьмого серпня дві тисячі двадцять третього року для В'ячеслава Попова став останнім. Три тижні він не дожив до свого п'ятдесят дев'ятого дня народження. Загинув внаслідок артилерійського обстрілу. Вічна слава і пам'ять герою, який поклав життя на вівтар майбутньої перемоги.